Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Звісно, і ми, і ворог маємо втрати техніки і людей, але жодна із сторін не говорить про це публічно. Зрозуміло, чому, пише командувач повітряних сил Олещук. Як виняток, аби пояснити суспільству, що не все так однозначно, демонструє два свіжих ворожих удари іскандерами М, знятих з російських розвідувальних Б П Л А аеродром Долгінцеве, Кривий Ріг, третього нуль сьомого та район Южної Одещини шостого нуль сьомого. Особовим складом повітряних сил успішно проведено заходи з пасивної оборони. Дякую всім, хто допомагає із якісними макетами літаків та З Р К. У Варго стало менше іскандерів, а макети, що підвезуть. Зберігайте спокій і єдність. Ворог підступний, але ми сильніші. Кожного дня б'є балістика. Сьогодні балістикою били по Одесі. На аеродромі Енгельс наразі присутні дев'ять бортів Ту дев'яносто п'ять М С, тобто вони не повернулись на Оленю, а залишились на Енгельсі, щоб спорядитись ракетами. Сьогодні ж зранку після посадки на аеродром прибув військово-транспортний літак Іл сімдесят шість, який, ймовірно, достав партію крилатих ракет. Це ще одне підтвердження, що рашисти мають достатню кількість ракет для подальших ударів. Наступні дії: реагуємо на тривоги. Потужні вибухи сьогодні по всій країні. Не тільки інфраструктура, на жаль. Також росіяни знову виклали відео удару російського Б П Л А «Ланцет» по нашому Су двадцять п'ять на аеродромі Долгінцеве, приблизно в сімдесяти кілометрах від лінії фронту. А раніше вже так було з Міг двадцять дев'ять. Багато питань, мало відповідей, пишуть українські військові. Відверто кажучи, наша редакція досі в шоці. Ситуація з ураженням наших літаків дронами треш серйозного рівня. Це або повний пофігізм, або прямий саботаж. Сподіваємось, дуже сподіваємось, що командування повітряних сил цієї зони відповідальності задаватимуть багато питань і проведуть добрячу перевірку, особливо після сьогоднішнього резонансу. Для нас кожен втрачений літак – це колосальна ціна, дуже страшна ціна. Якщо є зрадники та кроти, які до цього причетні, які здали наш аеродром з літаками, це саботаж, який карається довічним. Востаннє масована втрата літаків була в травні, в січні двадцять четвертого року. На аеродромах горіли не тільки муляжі Еф шістнадцять, втім і загиблі пілоти серед наших сил були не в повітрі, а, на жаль, на самому аеродромі. Загалом за час війни близько тридцять пілотів різної специфікації загинуло. Україна завдає ударів по аеродромах у Росії від перших днів повномасштабної війни. Саме для здійснення авіанальотів ворог використовує всі можливі аеродроми Росії, Білорусі та тимчасово окупованого Криму. А з військових аеродромів ворожа авіація бомбить військові та цивільні об'єкти, обстрілює територію України ракетами. В той же час партизани помстились нам з Докові та Олені, знову фіксують отруєння пілотів, десятки загиблих та вбитих пілотів і техніків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.